Я записан в книге жизни вечной и святой, вечной и святой, вечной и святой. Встречу скоро я в отчизне мой Господь с собой, там буду я с тобой.
Нет там,
Нет, там не будет плача, нет, там не будет стона, нет, там не будет горя,
нет там, нет там, Господь слезу отрет. Нет там,
нет, там не будет плача, нет, там не будет стона, нет, там не будет горя,
нет там, нет там, Господь слезу отрет.
И меня земного манит голубая высь, голубая высь, голубая высь. Стаи пламенных желаний вечно всю неслись, в отчизну унеслись. Нет там,
нет там
плача, нет там,
нет там стона, нет там, там не будет горя, Господь слезу отрет.
нет там, Нет там,
нет там плача, нет там стона, нет там, там не будет плача, там не будет плача,
нет там, нет там, нет там горя. Что приду когда-то в небо, как домой, небо, как домой, небо, как домой. И душа тоской объята по стране родной, по родине святой.
Нет там,
нет, там не будет
плача, нет там не будет стона, нет там,
нет, там не будет
горя, там пастырь мой Господь. Нет там,
нет, там не будет
плача, нет там, не будет стона, нет там,
нет, Там не будет горя, там пастырь мой Господь. Там пастырь мой Господь. Там пастырь мой Господь.
Ми вже будемо приходити до закінчуючого служіння на березі річки. І я зачитаю дуже знайомі слова. Апостол Петро написав такі слова, написано перше послання, третя глава, двадцять перший стишок. Так и нас ныне подобное сему образу крещения, не плотской нечистоты умытия, но обещание Богу доброй совести спасает воскресением Ісуса Христа. Ми вдячні нашому Богу за цей хороший недільний ранок, який Бог подарував для нас. Вчора був такий дощ, і ми переживали, як буде. Але над всім є Господь. І Він устрояє і чує молитви своїх дітей, які моляться до Нього. Брат передо мною казав, що ніхто з людей не може дати спасіння, дати прощення. Один дає Господь, бо Він заплатив, і Він оцінив. І я так не раз дивлюся, ну, в Писання своє, своє життя, думаю, Господи, як ти дорого поцінив творінням своїм, людиною, яка пішла в непослушання, але Бог не захотів, щоб людина завжди навіки загинула. І Він планував. І ми читаємо, що вже прежде создання міра Бог предназначив Сина свого Ісуса Христа возлюбленого, який прийшов на цю землю, щоб оправдати, щоб підняти павше чоловічество. І щасливі ті люди, які з молодих років люблять Господа. Вони з ним зустрілися, то не то, що ми таке розумне і добре, що ми познали Господа. Христос сказав, ніхто не придет ко мне, если не привлечет его Отец мой Небесный. І сьогодні вже ці часи, вже багато років маємо таку повну свободу в нашій країні, де ми сміло проповідуємо і говоримо на такій повній свободі. І сьогодні Боже Слово звертається до кожного присутнього на цій, на цьому березі річки, щоб ми не загинули, щоб прийняли Його Слово і мали спасіння і вічне життя. Колись таких часів не було, приймали водне хрещення ночі. І я пам'ятаю, в шістдесят дев'ятому році В місті Володимир-Волинську я вступав в заповіт з Господом Богом. І я дякую, що ті вже роки багато пройшли. Але я бачив його охорону, я бачив його поддержку. І сьогодні я чувствую, як його рука невидима є сьогодні з нами на цьому березі річки і говорить до кожного серця. І як би хотілося, щоб це Слово Боже проникло. Ніякий рентген так не може просвітити людину, як Боже Слово. Ідіть погибшим овцям дому Ізраїля, на гору Самарійську не входьте до язичні, не йдіть туди. Але коли вже заплатив ціну крові своєї, то каже, ідіть по всьому міру і проповідуйте Євангеліє. І я дякую Господу, що в нашій місцевості так Боже Слово проповідується обільно. Ніхто не скаже, що я не чув чи не чула. І тому сьогодні Бог звертається до кожного стоячого на цьому березі річки і просить. Його любов не поменшила, не поменшила. Він до тих молився, які його розпинали, казав, прости їм, бо вони не знають, що роблять. І такого Господа ми сьогодні проповідуємо. І коли Петро проповідував в день П'ятдесятниці, то написано, що люди умирили серцем. Він казав, що ви розп'яли Ісуса, ви розп'яли. І до їх слово це дійшло, і вони кажуть, мужі, братья, що нам делать? Дається обличительне слово, але воно коснулося їхнього серця і сказали, що нам делать? І відповідь, покайтесь и да крестится каждый из вас во имя Иисуса Христа для прощения грехов и получите дар Святого Духа. И там написано дальше, и так, охотно принявши слово Его, крестились, и присоединилось в тот день душ около трех тысяч. Слава Господу, що такий наш дивний Господь, і любов його не поменшила. І сьогодні Він до нас говорить і обращається, щоб ми жили для Його слави і виконували Його святую волю. Тому то я дякую Господу за ці душі. І скільки написано, що коли хочеш служити Господу, то приготов душу твою к іскушенню. Христос теж був іскушений, але нам дана помощь від Господа, в нас є живе Його Слово, на яке ми надіємося і уповаємо. І Він сказав, що ще я з вами во всі дні і до скончання века. І каже, йдіть навчіть. І ми навчаємо людей, що людині треба покаятися, і потім треба вступити в заповіт з Господом і мати прощення вірою в Ісуса Христа.
Наш Господь. До Тебе нині ми йдемо в молитві з подякою, Господь, Тобі, за цей день дарований, за милість Твою, яка обновилась над нами, за Твою, Господь, заботу, яку Ти проявив до нас, людей, живущих на цій землі. Подяка Тобі, Господь. Ми дякуємо за спасіння душ, які, Господь, сьогодні Обі... хочуть обіщати Тобі, Господь, чисту і добру совість. Господи, благослови їх, Господь, своїм благословенням небесним. Прибудь, Господь, з нами також і дай нам теж сили для того, щоб звершити цей акт служіння хрещення, Господи, щоб і в цьому Твоє ім'я прославилось. На Тебе надіємось, Господь, і в Твої руки, і даємо життя своє, і славу Тобі приносимо і хвалу. Бо достойний Ти, великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Дорогі сестри, ви віруєте, що Ісус Христос то є Син Божий?
Вірую.
Ви обіцяєте Йому служити чистій, добрій совісті на все ваше життя?
Обіцяю.
На основі вашої віри, по вашому обіцянню, ми хрестимо вас в воді в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у
Дорогі сестри, чи вірите, що ви Ісус Христос, то є Син Божий?
Вірую.
І чи обіцяєте ви служити в чистій добрій совісті до кінця днів вашого життя?
Обіцяю.
На основі вашої віри і по вашому обіцянню ми хрестимо вас у воді в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Дорогі сестри, чи вірите ви, що Ісус Христос то є Син Божий?
Вірую.
Чи обіцяєте служити Йому в чистій та добрій совісті на усе ваше життя?
Обіцяю.
На основі вашої віри і по вашому обіцянню ми хрестимо вас в воді в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Дорогі сестри, чи віруєте ви, що Ісус Христос то є Син Божий?
Вірую.
Чи обіцяєте ви Йому служити чистій, добрій совісті на все ваше життя?
Обіцяю.
На основі вашої віри і по вашому обіцянню ми хрестимо вас в воді в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Дорогі сестри, чи вірите ви, що Ісус Христос то є Син Божий?
Вірую.
І чи обіцяєте ви служити Йому в чистій та добрій совісті до кінця днів вашого життя?
Обіцяю.
На основі вашої віри і по вашому обіцянню ми хрестимо вас у воді, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Дорогі сестри, чи вірите ви, що Ісус Христос то є Син Божий?
Вірую.
Чи обіцяєте Йому служити в чистій та добрій совісті на усе ваше життя?
Обіцяю.
На основі вашої віри і по вашому обіцянню ми хрестимо вас в воді в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Дорогі сестри, чи вірите ви, що Ісус Христос то є Син Божий?
Вірую.
Чи обіцяєте ви Йому служити в чистій та добрій совісті на усе ваше життя?
Обіцяю.
На основі вашої віри, по вашому обіцянню, ми хрестимо вас в воді, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Дорогі сестри, чи вірите ви, що Ісус Христос то є Син Божий?
Вірую.
І чи обіцяєте ви Йому служити в чистій та добрій совісті до кінця днів вашого життя?
Обіцяю.
На основі вашої віри і по вашому обіцянню ми хрестимо вас у воді в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Дорогі сестри, чи віруєте ви, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірую.
Чи обіцяєте ви Йому служити в чистій і добрій совісті на усе ваше життя?
Обіцяю.
На основі вашої віри і по вашому обіцянню ми хрестимо вас в воді в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа
Дорогі брати, чи вірите ви, що Ісус Христос то є Син Божий?
Вірую.
Чи обіцяєте ви Йому служити в чистій та добрій совісті на усе ваше життя?
Обіцяю.
На основі вашої віри і по вашому обіцянні ми хрестимо вас в воді, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Дорогі брати, чи вірите ви, що Ісус Христос то є Син Божий?
Вірую.
Чи обіцяєте Йому служити в чистій та добрій совісті на все ваше життя?
Обіцяю.
На основі вашої віри по вашому обіцянню ми хрестимо вас в воді в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя! Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя!
Дорогі брати, чи вірите ви, що Ісус Христос то є Син Божий?
Вірую.
Обіцяєте ви Йому служити в чистій добрій совісті на усе ваше життя?
Обіцяю.
На основі вашої віри, по вашому обіцянню, ми хрестимо вас в воді во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Дорогі брати, чи вірите ви, що Ісус Христос то є Син Божий?
Вірую.
Чи обіцяєте Йому служити на усе ваше життя в чистій та добрій совісті?
Обіцяю.
На основі вашої віри і по вашому обіцянні ми хрестимо вас в воді, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Дорогі брати, чи вірите ви, що Ісус Христос то є Син Божий?
Вірую.
Чи обіцяєте служити Йому в чистій та добрій совісті на усе своє життя?
Обіцяю.
На основі вашої віри і по вашому обіцянню ми хрестимо вас в воді в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, У Христа зодягнулися.
Дорогі брати, ви віруєте, що Ісус Христос то є Син Божий?
Вірую.
Ви обіцяєте Йому служити в чистій і добрій совісті на все ваше життя?
Обіцяю.
На основі вашої віри і по вашому обіцянню ми хрестимо вас в воді ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Дорогі брати, чи вірите ви, що Ісус Христос то є Син Божий?
Вірую.
Чи обіцяєте Йому служити в чистій та добрій совісті на усе ваше життя?
Обіцяю.
На основі вашої віри і по вашому обіцянні ми хрестимо вас в воді. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Дорогий брат, чи віриш ти, що Ісус Христос то є Син Божий?
Вірую.
Чи обіцяєш ти Йому служити в чистій та добрій совісті на усе твоє життя?
Обіцяю.
На основі твоєї віри і по твоєму обіцянні ми хрестимо тебе в воді в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Дорогий Господь, ми сердечно дякуємо Тобі, Ісус, за Твою допомогу, Господь, що Ти допоміг нам, Боже, совершити, Боже, це служіння. Слава Тобі, Господь, і просимо Твого благословіння. Благослови всі ці душі, які сказали вірую і обіцяю, Боже, щоб вони дотримались, Господь, до кінця свого життя, Господь, щоб ми прославили Твоє ім'я. Ми на Тебе надіємось, Господь, за все Тобі ми приносимо щиру подяку вічному Богу, Отцу, Сину і Духу Святому, навіки. Амінь.
За все тобі я Дякую, Ісусе, спасе мій, за кров святу пролитую, за дар любові твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, за мир і Дух Святий, котрий у пору всякую живе в душі моїй. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, ти небо дав мені, я з вічною подякою служитиму тобі. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. О Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. Завжди мене навчай, веди в небесний край.